У нас на зв'язку зараз міський голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігорю, чи чуєте ви нас? Добрий вечір.
Так, так, доброго вечора. Так.
Дякую дуже вам за ваш час. Я довго вас не затриму, не затримуватиму, бо розумію ситуацію. Ну, кожного дня росіяни обстрілюють ваше місто. Наскільки критична ситуація у Харкові і загалом, як живе зараз Харків?
Зараз запустили по військовим частинах.
Ну, перш за все, хочу сказати, що е, Харків потерпає від обстрілу, починаючи з е, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого.
Пересвітницькі як по захищалися військові частини минулого року.
Перші часи війни вже були обстріли, і практично вони не припиняються. Е, так, дійсно, з е, кінця минулого року обстріли почастішали, і, е, на жаль, останні обстріли, які зруйнували нам практично всю енергетичну структуру, і ви пам'ятаєте, що місто було без електропостачання, але нам вдалося, дійсно вдалося, і я вдячний за це нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, комунальщикам, які працювали цілодобово для того, щоб відновити електропостачання. Дійсно, сьогодні не в тому обсязі, в якому до обстрілів є електропостачання, але ж, тим не менш, є, є постачання і введені певні графіки відключення житлових домов харків'ян, і нам прийшлося е, закінчити опалювальний сезон достроково, е, щоб не витрачати електроенергію. Але завдяки всім цим речам е, нам вдалося сьогодні заживити метрополітен, і метрополітен почав працювати, всі лінії метрополітену працюють. Так, є інтервали, ми, е, але ж скоротили е, інтервали, які є в так званий час пік, до десяти-дванадцяти хвилин, а в останні часи, коли немає час піку, метрополітен функціонує за розкладом інтервалів до двадцяти хвилин. Крім цього, нам вдалося сьогодні запустити певні маршрути електричного транспорту, це тролейбуси з автономним ходом, так званим запасом ходом, які довозять людей до станції метрополітену, а потім вони пересаджуються на потяги метрополітену і доїжджають туди, куди їм потрібно. Хочу сказати, що ми забезпечуємо водопостачання, ми забезпечуємо услуги каналізації, є газопостачання. Тому Харків живе важко, але ми тримаємось і витримаємо це, витримаємо ці виклики і будемо працювати, і будемо жити в нашій вільній незалежній Україні.
Як працюють школи, лікарні, зв'язок, магазини?
Що стосується школ, то це дуже болюче питання, бо дійсно з початку війни школи не працюють в системі офлайн, працюють всі системи онлайн, і ті З Н О, які відбулися, дали ще один доказ того, які у нас талановиті діти. Я, я вдячний дуже нашим викладачам, нашим вчителям, які, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, вони навчають наших дітей, і дійсно діти навчаються. Крім цього, ми створили так званий проект метрошколи, це облаштували п'ять станцій метрополітену під землею, і там функціонують справжні школи. І сьогодні, знаєте, є дуже великий попит на це, але нема більше можливостей облаштовувати станції метрополітену. І ми вже практично закінчили будівництво справжньої підземної школи, яка розрахована на чотириста п'ятдесят місць. Зараз всі будівельні роботи практично закінчилися, і ми облаштовуємо класи. Ми будемо мати можливість навчати дві зміни дітей, тобто буде навчатися дев'ятсот учнів. І ми працюємо над тим, щоб будувати такі школи в усіх районах міста Харкова. Нагадаю, їх дев'ять районів у нас, і будемо будувати такі школи. Це пілотний проєкт, унікальний проєкт для всієї України. Вже він на виході, і будемо його тиражувати. Що стосується магазинів, гіпермаркетів, крамниць, працюють, працюють крамниці, працюють гіпермаркети. Я вдячний дуже, коли у нас був блекаут, що, знаєте, підприємці не залишили міста, вони працювали, працювали на генераторах, і працювали всі автозаправочні станції, і працювали кафе, бари, аптеки. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, знаєте, соціально відповідальний бізнес, він віднісся до цього з розумінням, і все це працювало.
І останнє запитання, щоб вас не затримувати. От президент сьогодні в інтерв'ю Сі Бі Ес сказав, що Росія на літо готується до потенційного нового великого наступу. Чи в-, чи готове місто, місто у разі найгіршого сценарію до оборони?
Ну, знаєте, да, ми завжди готові, ми відстояли місто в двадцять другому році, відстоїмо і зараз. Дякуємо нашим славетним військовим З С У, бійцям територіальної оборони, всім, хто захищає нашу Україну, захищає наше місто. Крім цього, ми облаштовували фортифікаційні споруди і маємо всі можливості сьогодні не піддаватися паніки і ПСО, а дійсно захищати наше місто. Але ми потребуємо допомоги, дійсно, і ми потребуємо міжнародної підтримки, ми потребуємо зброї, сучасної зброї, що стосується П П О, бо нам потрібно закрите небо над містом Харковом, у нас буде зовсім інше життя. Крім цього, дійсно, зброя, яка потрібна сьогодні для наших військових, це пріоритет.
А можете більш детальніше розказати про підготовку? Ви сказали про фортифікаційні споруди. Ще є якісь е, фактори?
Я хочу сказати, є фактори, я не можу їх висвітлювати, як ви розумієте.
Окей.
І можу одне сказати, що дійсно ми готові не так, як були готові у двадцять другому році.
Дякую дуже вам. Дякую за ваш час. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова. Тихого вам вечора. Дякую за участь в ефірі.
Дякую.